Всім привіт! Сьогодні огляд бензопили Соло, модель 6442. Ось така упаковка у неї з наклейкою. Фактично біла коробка, тут єдине, що вклеєні з кожної сторони наклейки з двох сторін. Так, і відповідно зверху маркировка українською мовою. По комплектації пакет. Пила не в пакеті, в коробці знаходиться. Пакет лежить збоку для бензопили. Ланцюг. Ланцюг Орегон. Зроблено в Китаї. Пильник. Ого, пильник. Пильник. Що тут у нас ще? Ключ. Ну та ладно, вже могли би щось серйозніше покласти. І викрутка для регулювання карбюратора. Так, що тут ще у нас? А, шина. Шина Орегон. В упаковці ще був отакий захист зубів ріжучих, який чомусь лежав під бензопилою, а не на зубах відповідно. Цього я зрозуміти не можу. Ось така інструкція, прям роман якийсь. Бензопила. І отакий чохол на шину. Ну, чохол реально. Знаєте, ще добре не роздивився даної бензопили, але оці аксесуари її вже щось мене розчаровують. Ну, таке ніяке, коротше. Бензопила, потужність 1,7 кВт. Фірма Соло. Не рівняйте з тим Солом, яке було колись. Зараз фірма Соло це є дочірня компанія фірми Alco. Так що це фактично фірма Alco виготовляє ці бензопили. Конструкція цієї бензопили зовсім не подібна на ті Соло, які були колись. Це більше схоже до 3800 бензопили китайської, ну, такого плану. Так що ще є моделі, я спробую ще дістати моделі Соло, які теж випускає фірма Alco, але ще старішої конструкції, не оті нові, ще ті, які дійсно випускала компанія Solo без втручання Alco.
Коротше, дивимось. З цієї сторони стартер. Отак. Стартер з плавним пуском. На старті написано старт. Старт. Тут втулка металева під ручку. Кришка бензобаку. Кришка бензобаку, відповідно, віконечко для слідкування за паливною сумішю, за кількістю паливної суміші в бензобаці. Фільтр бензиновий войлочний, без маркування виробника. Ось такий фільтр. Добре, хоч що войлочний. Так, з цієї сторони пробка масляного баку. Ну, це вже догадайтесь, з кого вони позичили конструкцію цих фіксаторів кришки і самих кришок. Дуже подібно до одного відомого всіми нами виробника. Так, фільтр. Фільтр масляний. Теж дуже знайомої конструкції і конфігурації. Ай. Куди ми котимось? Алко, Леомак. Хто далі? Ні, Алко, Соло, Леомак. Хто наступний? Так, з цієї сторони фактично більше нічого. А, єдине, що перемикач підсосу. У вигляді ось такої ручки, де відповідно позначка закрита заслонка і відкрита. Так, вимикач тут 0 одиничка і дубльовано на самому вимикачу. Вимикач однопозиційний. Коли вертаєте в 0, він автоматично вискакує в положення 1. Відповідно, стоп. Вказано стоп вниз. Ручка з запобіжником. Праймер підкачки паливної суміші. Скоби кришки повітряного фільтру металеві повністю.
Тут у нас табличка з артикулом, серійним номером. Вся інформація від виробника, яку він вказує про дану бензопилу. Далі з цієї сторони кришка тормозу з механізмом тормозу. Кріпиться двома гайками. Натяжка ланцюга бокова. А гайки не вилітають з кришки. Гайки не вилітають, тримаються тут. Ось, відповідно, натяжка бокова ланцюга. З цієї сторони досить такий довгий штифт, який в шину вставляється. І, відповідно, механізм тормозу, вмонтований в кришку, прикривається такою пластиною. І оці отвори, цих три штифти на кришці мають, відповідно, попасти в цю ручку, для того, щоб вона безпосередньо передавала положення тормозу включено або виключено на ручку. Тут пружина з стопором, який фіксує ручку тормозу в певному положенні, змазане мастилом. Сама муфта, варіатор, це звичайна 38 бензопила китайська. Муфта, думаю, те саме, під 3/8 крок. Уловлювач ланцюга, металевий, досить масивний, зубчастий упор, вже стоїть прикручений, досить невеликий, але він є, і це добре. Далі по пилі, що тут? Давайте знімемо кришку, дивимось під цей простір повітряного фільтру. До речі, наскільки я розумію, ця емблема зараз це емблема фірми Alco. Ні, це емблема фірми Solo. Тут на кришці вона теж намальована. Точно не знаю, але раніше не зустрічалась дана емблема на бензопилах такого бренду. Коротше, кришка знімається двома скобами. Ось так. Кришка. Звичайна кришка. Нічого цікавого. Так, тут у нас фільтр повітряний, свіча запалювання, відповідно ковпачок. І знімаємо фільтр.
О, до речі, повітряний фільтр фіксується таким винтом, барашкою, який не вилітає. Це добре. Фільтр нейлоновий, багаторазового використання. Сидить він на... Тут нічого резинового немає, ущільнення. Оцей вихід, який виступає над фіксатором повітряного фільтру, це прорезинене. Ось бачите, це все резина. Далі пластмаса. Так, по карбюратору. Карбюратор Walbro. Досить, досить нестандартний, ніколи не зустрічав такого. Тут, відповідно, два шланги. Шланг праймера підкачки, відповідно, шланг подачі паливної суміші. Зверху імпульсний шланг. Свіча у нас фірми Чемпіон. На свічі нагар. Пила заводилась після виготовлення, перевірялась. Дивіться, винти я відкрутив оці, але кришка не знімається. Кришка не знімається по тій причині, що її фіксує оця тяга підсосу, яка теж не витягується. Ну, вона вставлена в такій резиновій проставці. І дуже цікаве те, що оця ручка тяги підсосу залита, зафіксована на клей. І я боюсь, що я не знаю, як її розібрати, не знімаючи цього клею. О, знімається. Знімається за рахунок цієї резинової проставки. Добре. Кришка. Кришка звичайна. До речі, якість пластмаси тут ось така. Досить тонкі оці перегородки, які дуже добре грають під певним натиском. Я не сильно натискаю, просто ось так. Коротше, на кришці теплоізоляційна наклейка над вихлопною. З цієї сторони, на ручці теж теплоізоляційна наклейка, яка запобігає перегріванню ручки і деформації пластмаси.
Так, тут адаптер двома винтами до циліндра, карбюратор двома винтами до адаптера. Імпульсний шланг йде туди під низ. Можливо, в картер. Думаю, що в картер. Подивимось далі. Так, управління карбюратором відбувається за допомогою тросика. Ось ручка в цьому місці наконечник тросика. І ось там можна побачити сам тросик. Білий, біля сапуна бензобаку. А до речі, сапун нам теж відомий добре. Оцей білий тросик — це є чохол від тросу управління дросельною заслонкою. Далі знімаємо. Що знімаємо? Знімаємо стартер. Раз, два, три, чотири і кришка 5. Стартер з плавним пуском, відповідно дві пружини. Цікавого тут нічого. Металева вставка для закручування болта фіксації механізму тормозу, ручки механізму тормозу. Тут у нас дифузор. Дивіться, як гарно вложені провода. Бачите, все як має бути. Все як має бути, а тут раз провід пережатий кришкою, пережатий тормозом. Тут вони його вложили добре, а до кінця от там по каналці він мав йти. Ось так. Це або довжина замаленька, або вложення неправильне, укладання. Ось так. Вже хоча б такі дрібниці могли б добре робити. Це ж вам нічого не вартує. Коротше, дифузор. Знімаємо дифузор. Ну так. Знімаємо дифузор. Катушка запалювання тут у нас. Маховик, собачки металеві. Гайка кріплення маховика на фіксаторі різьби сидить. Ось видно. Тут відповідно Не можу зрозуміти, для чого оця пластина. Виглядає так, як для забору повітря, очищеного в карбюратор, але щось не можу я. Це відбувається продувка тут. Відповідно, оцей отвір, він куди веде? Він веде в простір під адаптером. А, вона веде сюди. Оце якраз отвір, який веде повітря, який пропускає повітря, відповідно, під адаптер. І тут перегородка кришки верхньої знаходиться отут, на цьому рівні. Так що звідси повітря спокійно ось втягується в карбюратор. Трошки дивно він виконаний, цей інжектор, так як повітря вдувається сюди, то в щелі фузварної забір повітря йде іменно з цієї сторони. Отут, в корпусі. Вікно, яке дивиться в цю сторону, відповідно, тут важкі частинки вилітають. І більш очищене повітря, відцентроване, тягнеться всередину під повітряний фільтр. Тут вони зробили, намудрували. Намудрували, і то мені здається, що забагато. Ну, це їхня справа. Так, тут давайте зразу по вібраційній системі, амортизаційній. Всі амортизатори пружинні. Не поняв. Цей болтик має бути недокручений. Ну як так? Ні, він має бути докручений. А він не докручений. Та, а потім кажете, що я обсираю бензопили, всі вони нормальні, всі вони якісні, всі вони працюють.
Ну, я людина, для якої, для мене взагалі оці деталі, от такі дрібнички, я на них звертаю увагу, тому що що є добре, було би тут все ідеально зібрано, все добре, ну про неї нічого не скажеш. Класна пила, приберіть, працюйте. А от таке, ну коли попадається, ну як? Ще й соло. Ай. Коротше, амортизація. Тут пружина. Тут пружина металева, вже докручена. Тут стоїть обмежувач, який не дає корпусу виходити за межі дозволеного, щоб не побривало ні пружин, ні шланги не повиривало. Внизу у нас теж металева пружина і відповідно обмежувач. Де у нас третя пружинка? Третя пружинка у нас ось тут. На ручці кріпиться до циліндра винтом і біля неї теж обмежувач. Ну, обмежувачів наставили добре, біля кожної пружинки. Далі йдемо. Далі давайте глушник знімемо, потім вже закінчимо карбюратором. Глушник знімається тут. Тут винт раз. Тут болт, який тримає теплоізоляційну пластину, екран 2, і під низом два винти, які безпосередньо кріплять глушник до циліндра. Відкрутив я глушник. Ось сам глушник, досить масивний. Можливо, тут каталізатор стоїть, тому що вага глушника досить, досить немаленька. Тут проставка, яка йде між цим винтом і глушником. По глушнику кріпиться двома такими болтиками. Зверху стоїть пластина, направляюча вихлопу, плюс двома болтиками вона кріпиться, які я відкрутив, хотів подивитися, що там, <laughs> але тут два болти закручені і 6 точок контактної зварки. Я не розумію, чи тут болти лишні, чи оця контактна зварка. Тому що сітка оця з часом може забитись. Її потрібно або прочистити, або викинути, або сам глушник прочищати. Бувають і такі поломки. Ну тут ні туди, ні сюди. Нічого, я адекватний, я спокійний. Соло класна техніка. Так, по випуску стоїть прокладка. Бачимо циліндр, два кільця, поршень в маслі. Видно ще сліди після запуску.
Так, картер на прокладці, циліндр на прокладці. Тільки прокладка з однієї сторони виступає більше, а з іншої менше. Що, поліземо ще далі? Мені здається, це соло мене доб'є сьогодні. Бачите, з цієї сторони вона виступає. Потім немає, немає, і ось там далі вона вже виходить за межі циліндра і картера. Може бути так, що її змістили ось так. Відповідно, тут виступ і тут виступ. Зараз знімемо карбюратор, подивимося, що з цієї сторони. Коротше, знімаємо карбюратор. Можливо, десь звідси побачу залишки тої прокладки, як вона, чи правильно встановлена, чи ні. Знімаємо. Ось таким адаптером він кріпиться. Відповідно, тут верх прорезинений, як я вже сказав. Дві шпильки, досить масивні. І отут всередині фіксуючий винт стоїть, щоб карбюратор не вібрував на двох шпильках. Перекручений просто напряму до пластмаси. Добре. І оцей демпфер резиновий з цієї сторони. До речі, по демпферах я тут внизу ще бачив. Ось два демпфери. Один і інший. Ось. Які теж тримають корпус. Це до системи амортизації. Так, карбюратор. Карбюратор Вальбро. Без прискорюючого насосу. Винти під регулювання з зрізом. Ось такий адаптер. Ущільнювач металевий. Запресований досить сильно. В адаптер знімати не буду. Так, та й в принципі все. Досить цікава система розміщення оцих шлангів бензинових.
І, відповідно, тросик управління газом. В принципі, тут показувати більше по пилі нічого немає. По маслонасосу. Маслонасос з регуляцією подачі масла. Знімати муфту я не хочу, вона на фіксаторі, щоб потім не перезаливати. Ну, маслонасос, я думаю, тут звичайний, як в 38-х бензопилах стоїть. Принаймні маслопривід, зірка. Маслопривід, барабан зірки і сцеплення точно таке саме, як в 38-ї. Тут, до речі, два винти, які кріплять картер металевий до картера пластикового в даній бензопилі. Коротше, десь отак. Буду збирати назад. Ще, можливо, декілька слів скажу про неї. Пилу розібрав. Тросики уклав правильно. Амортизатори подокручував. Прокладка перекошена, нічого не робив. Все, що я можу про дану пилу сказати. Знаєте, деколи не дуже приємно, коли огляд бензопили перетворюється в звіт по сервісному обслуговуванню. Всім дякую, до побачення.